У неділю в Іраку біля конвою, в якому перебував посол США в цій країні Кристофер Гилл, вибухнула бомба. У цьому інциденті ніхто не постраждав. Загалом за 6 років перебування в Іраку США втратили більше 4300 солдатів. Десятки тисяч бійців повернулися додому з фізичними пораненнями і психічними травмами. Утім, часом, незважаючи навіть на найсерйозніші поранення, деякі солдати будь-що прагнуть вилікуватися, щоб повернутися в Ірак і знову допомогти своїм товаришам по службі. Про один з таких випадків далі Зорислав Байдюк.
Майже 2 роки тому сержант Ден Пауерс опинився в сантиметрах від смерті. На рентгені видно великий ніж, який іракський повстанець встромив сержанту в голову.
Well, they said, you got a knife in your head, and I kind of looked up, <laughs> so I did.
Вони сказали: в тебе ніж в голові? Я подивився і дійсно.
Entered right up here about where the line of my beret is.
Ніж увійшов ось тут, де закінчується мій берет, і занурився аж сюди.
Traversed all the way to about here.
Якимось чудом Пауерс залишався свідомим, коли його доставили до польового госпіталю, де хірурги витягнули ножа і врятували йому життя.
I've been running into people that I served with in Iraq, and they said, wow, you're still here.
Я зустрічаю людей, з якими служив в Іраку, і вони дивуються, що я досі живий.
З того часу сержант тяжко працював, аби повернутися на службу. Після певного спротиву лікарі дали дозвіл.
Continue 360 heading to
Це вже 44-й стрибок з парашутом для Пауерса, однак цим разом він має особливе значення.
Це означає, що моє життя повернулося у нормальний ритм, і я там, де був перед тим, як я отримав поранення.
It means my life has come full circle, and I'm in the same place I was before I got hurt.
Для товаришів Пауерса його наполегливість – приклад мужності та сміливості.
He's done more for the brigade than you'll ever
Він зробив для цієї бригади більше, ніж він усвідомлює. Будь як Ден Пауерс, не дай ворогу перемогти.
let the bad guy win.
Пауерс присвятив свій перший після поранення стрибок людям, які врятували йому життя.
And to all the guys that were not as lucky,
Та тим хлопцям, яким не пощастило, як мені, це для них.
it's for them.
Цього місяця Ден Пауерс вирушить служити в Афганістан. Зорислав Байдюк, Голос Америки.